Вони не мають ні сім'ї, ні хати, і свят також не мають, але волонтери взялися це виправити. На Різдво приготували безхатькам святковий обід. Що подавали, знає Ольга Кучер.
Перед різдвяним обідом короткий інструктаж. Головне на цей вечір правило для добровільних сомельє – не наливати багато вина, бо клієнти виняткові – 150 безхатченків. До початку півгодини, а вони вже вишукувалися в чергу. Їх обслуговує рекордна кількість волонтерів – 70 чоловік. Дехто просто з вулиці погодився працювати у свято.
Я вчора відпочив з батьками в сімейному колі, а сьогодні вирішив по-християнськи провести именно Рождество, почувствовать христианский дух.
Кутя, оселедець, олів'є, суп, котлети, пюре. Ну, меню просто на вишуканого гурмана. Та кому суп? Геннадій перед юшкою просить собі кави, і щоб цукру якнайбільше. Знає, що замовляти. Тут не вперше. Як вам таке меню?
Очень вкусно. Я здесь третий или четвертый раз я здесь.
Його історія стара як світ. Поїхав на заробітки, невірна дружина виписала з квартири.
Я уже 4,5 года здесь, в Киеве. Нашел дочь, но она отказалась от меня.
І таких, як він, більшість на різдвяних обідах. Крім столиці безпритульних, ось так пригощають у Львові та Франківську.
Накрывают такой стол. Никто так не накрывал, понимаете.
Тебе сюди привели обідати.
Да, мене привели, бо я не знав дорогу, мене привела бабушка.
Оскільки це вже 15-й різдвяний обід, вони вже багато з них звикли і знають, що вони і сподіваються, і потім чекають протягом цілого року, щоб прийти до нас 7 січня на різдвяний обід.
Попри це, Геннадій забирає з собою рештки оселедця, а на нього ж іще чекають десерти подарунки. Ну і яке ж Різдво без подарунків? Небайдужі люди зібрали найнеобхідніші у холодну пору року речі для безпритульних. Звичайно, це рукавички, шкарпетки, шапка, ну і солодощі. Рукавичкам Геннадій радіє найбільше. Тепер збирати пляшки й брухт буде не так холодно.
Хоть и это скромный подарок, но самое главное, что нам помогают. И хочу еще встречаться с вами, лет 20.
Ольга Кучер, Валерій Ратушнюк, програма «Вікна», СТБ.
Багато частувань сьогодні і на Майдані. Там наповну святкують Різдво, звідусіль лунають колядки. Саме там зараз перебуває наша Євгенія Мотрич. Вона з нами на живому зв'язку. Женю, які новини і що зараз відбувається на Майдані?
Доброго вечора, Віта. Тут досить прохолодно і зараз святкова атмосфера, триває коляда, на сцені дуже багато різних колективів. На Майдані, на площі люди вже встигли зустріти різдвяний передзвін, який почався в усіх церквах сьогодні зранку. Пропоную побачити, як це було.
Колядували і поза сценою. Наша знімальна група зустріла справжній козацький професійний вертеп.
Приніс вам радісну новину, що
Також було чим зайнятися наймолодшим. Вони випустили в небо кульки сині і жовті. Навіщо і чому? Прошу послухати.
Всі писали побажання для України, для Євромайдану. Це була кулька в вигляді серця саме для того, аби показати нашу любов для України. Показати любов Євромайдану для України.
Зі сцени до людей також традиційно звернулися політики. Попри те, що сьогодні різдвяний святковий такий день, вони говорили про майбутнє держави, заявили, що мають план, але про його деталі повідомлять людей на Майдані пізніше.
Здатна разом перемогти. У нас між нами, опозиційними політиками, буде єдність. Ми в найкоротші терміни запропонуємо вам рішення, якому ви всі будете аплодувати.
Зараз же продовжується коляда, вертепи святкові, і Майдан живе своїм традиційним таким сьогодні святковим життям. Віто?
Так, Женю, я дякую тобі.